Запрошую вас до себе в квартирку, в міні-квартирку, я би сказала. Я вже давно хотіла зробити таке відео, точніше, я вже робила таке відео. Я його зняла, коли переїхала в Сеул, це був початок лютого, але я захворіла ковідом, і потім буквально через декілька днів почалась повномасштабна війна, тому я взагалі не бачила ніякого сенсу робити хоч якесь відео на цю тему. Але зараз пройшов час, і коли вже в мене є свій канал, мені дуже хотілося виставити це відео. Звичайно, я його записую заново. У мене є відео з самого початку, яка була квартирка, коли я тільки заїжджала, тому що ми розглядали декілька варіантів, і цей варіант виявився найкращим. Інші квартири були просто жесть. Ціна була трошки дешевша, ніж ця квартира за інші, але я вам передати не можу. Я туди заходила і мені просто плакати хотілося, тому що це був або підвал, тобто я вікно відкривала і там уже була якась машина, колесо, <laughs> або це був, не пам'ятаю який поверх, можливо, перший чи другий, але я зайшла в ту квартиру, і там був такий нереально жахливий запах і взагалі некомфортно, тобто з сходу я заходила, і там прям кухня, прямо там, де ти роззуваєшся, там і кухня. Хоча місця було там трошечки більше, ніж в моїй квартирі. А в цю квартиру я зайшла в саму першу. І я коли зайшла, я зрозуміла, що я, мабуть, хочу її взяти, але вона була дуже дорога, і я не розраховувала. Ну, тобто, в моїй голові не було такого бюджету. І коли ми <laughs> подивилися інші квартири, я зрозуміла, що, боже, я краще не буду їсти, <laughs> але я хочу жити і спати в нормальних умовах. Тому швидко повернулися і забрали цю квартиру, тому що тут в Кореї немає такого, що ви довго можете дивитись квартири. Ви приходите в офіс на цьому районі, вам показують квартиру і її можуть прям зразу взяти. Ну, взагалі мені дуже пощастило, що ми її забрали. Зазвичай такі квартири розбирають за півгодини, за годину, ну, ще черги <laughs> будуть вишуковуватися. Але нам пощастило. Єдине, що вона була дорожча, ніж я очікувала, тому що я не розраховувала на такий великий депозит. В Кореї, щоб орендувати квартиру, вам потрібно заплатити спершу депозит, підписати контракт на рік і потім вже оплата помісячно. В цій квартирі депозит 5 мільйонів вон, це десь приблизно 4 тисячі доларів. І в місяць я плачу 470 тисяч вон, це десь 400 доларів приблизно. <laughs> Я напишу, можливо, тут. Я не розраховувала на такий депозит. Мені пощастило, що мені допомогли <laughs> з депозитом цим, тому я зараз знаходжусь тут. У мене контракт скоро закінчується, але я хотіла продовжити ще на декілька місяців, так як збиралась змінювати квартиру, але Мені не дозволили, <laughs> сказали тільки 6 місяців або ще на рік. Тому, скоріше за все, я тут буду ще півроку. От, але в будь-якому випадку мені подобається, тому що ця квартира взагалі дуже така комфортна в плані розташування, як мінімум. Мені 5 хвилин до метро і 2 хвилини до автобусної зупинки. Тут центр і, в принципі, всі університети. Коротше, розташування дуже класне, <laughs> тому, в принципі, змінювати не хочеться. Тим більше я пам'ятаю квартири, які я вибирала ще рік назад, які були варіанти. Це було не так близько до метро, інші квартири були дійсно розташовані дуже далеко, некомфортна розв'язка взагалі. В цю квартиру я зайшла, і я така: боже, я не знаю, скільки вона коштує, але можна мені цю квартиру. Вот. Ну, все так склалося, що вона зараз моя, і зараз я її вам покажу. Починається в мене квартира, як і в усіх, не з унітазу. <laughs> У мене тут стоїть валіза. Більше немає куди її поставити. І тут далі відразу шкаф для всього. Тобто в мене тут і верхній одяг, і звичайний одяг, абсолютно тут все, що тільки можна знайти. Тут футболки, штани, ну тут ясно, що <laughs> навіть є праска. Для взуття в мене теж особливо немає місця, воно стоїть тут і ще під ліжком там в пакетах, тому що місця просто фізично <laughs> немає куди поставити. Тут місце для сушіння одягу. Я його не складаю зазвичай, тому що постійно перу речі, <laughs> тому вона постійно тут стоїть. Тут у мене водичка, яку я купляю в звичайних магазинах, які близько до мого дому. Тому що з-під крану можна, звичайно, кажуть, пити, але краще не пити. І в мене немає автомату спеціального, який фільтрує воду. Взагалі з коридору відразу йде ванна. Ось так у мене тут все <laughs> видно, та, що <laughs> найважливіше. Там рушники, деяка косметика. Ну і тут, звичайно, теж деяка косметика. Ванни в Кореї немає таких от маленьких кімнатах в квартирах, щоб можна було закритись. Що, тобто, от прям тут я і приймаю душ. <laughs> Я одягаю тапочки, якщо тут мокро. І от беру душ і прям тут купаюсь. Тобто все тут мокре. В Кореї це дуже часте явище, тому до цього просто треба звикнути. Це дуже дорога річ. <laughs> Я просто її знайшла, ну не знайшла на смітнику, просто хтось виставив, щоб забрала служба, яка викидає сміття. І я собі <laughs> її забрала. Ну, а чому би ні? Підставка під сумку. От. Далі в мене тут Моя любов, мені здається, для всіх дівчат, просто улюблена зона. А тут у мене книжки, ну, це спеціальні пахучки, я не знаю, як їх назвати, аромапалички. А тут у мене шоу, <laughs> на якому я працюю з ілюзіоністом. І тут у мене книги, ну, ніколи не здогадаєтесь, які, лише <laughs> більше Гаррі Поттера. Навіть на корейському я Гаррі Поттер, я фанат Гаррі Поттера. Тому навіть в Кореї він зі мною. Далі в мене мої блокноти, книжки, по яких я вчуся. Ну, це маленький Будда, я його собі купила ще в Йосу, коли я на контракті працювала. Дуже складний час був. <laughs> І я його собі купила як такий талісманчик. Далі в мене доглядові засоби. Ну, тут не дуже багато всього. Це <laughs> вся біжутерія, що в мене є. А це взагалі для волосся в косички заплітати. Тут у мене доглядові засоби, деякі місти, сиворотки. Це тим, що я постійно зараз користуюся. Ну, коротше, дівчачі речі. <laughs> Моя улюблена зона. Тут маски я кожного дня зараз роблю. Тут резиночки. <laughs> Видно, що артист, <laughs> тому що повно заколок. Це просто по-іншому неможливо, якщо ти хореограф або танцівник. Тут у мене інші доглядові засоби, якими я користуюся. Ну і декоративна косметика. Так як в мене місця небагато, то в мене все в одному. <laughs> Тут носочки, тут нижня білизна. От якось так це виглядає. Тут у мене ще лежать серветки для миття підлоги і просто для пилі. Тут косметика деяка лежить, якою я не часто користуюся. І рол для заняття спиною. Далі в мене стоїть гітара, яку я купила 1,5 роки тому назад, коли на контракт приїхала і займалася, вчилася.
Не вернусь. Так говорил когда-то и туман бросал мои слова и превращал их в воду.
Але зараз поки що немає на це часу. Ну, і це моя улюблена <laughs> частина мого простору. Це я теж собі малювала, типу, як карту бажань ще рік назад, коли в мене складна ситуація була на контракті. От я собі розмалювала так і з собою перевезла сюди. Тут у мене мої <laughs> особисті речі, так би мовити, фотографії з друзями, особисті фотографії. І Так от. Це, до речі, мені теж друзі подарували. Я дуже люблю цих ловець снів, чи як правильно. Звичайно, після тих умов, в яких я жила раніше, я не розповідала, в мене немає ще відео про те, яким чином взагалі я переїхала в Сеул, чому і після яких обставин. На контракті я працювала, і там ми жили в п'ятьох в одній кімнаті. У нас було розділені наші матраци шторами. <laughs> Тому після тих штор мені тут просто здалося, що це просто ідеально. Стільки всього вміщається, це просто якась магія. Я в Україні такого не бачила ніколи, таких от квартир. В Кореї це дуже популярно. 15 квадратних метрів, є навіть 8 квадратних метрів. Так як тут дуже мало місця в самій Кореї, такого житла дуже багато і воно дуже дороге. Звичайно, є різні райони. Я живу прям в дуже хорошому районі. Він вартує того, <laughs> яку ціну я плачу. Ліжко – це взагалі окрема тема, тому що там під ліжком у мене ще купа різних речей, просто тому що в мене немає місця іншого скласти це все. Тому деякі ще зошити, книги у мене під ліжком. Але там ще далі глибше, там ще одяг є складений, взуття, тому що просто я не знаю, куди це все скласти. Далі такий маленький холодильник, мікрохвильовка в мене була. Це моя річ, яка завжди зі мною. Голочки, я на них лежу. Коли як тільки спина болить, це взагалі спасіння. Але я користуюсь ними кожного дня. Далі маленький чайничок, дійсно маленький, він прям як рука <laughs> малесенький. У мене є такий розкладний столик, я покажу, як він розкладається. Я на ньому і вчуся, і їм. Біля ліжка моя улюблена частина <laughs> це кухня. Тут така плиточка на одну комфорку і пральна машина. В принципі, всього достатньо. Тут ще витяжка є. Я готую постійно, дуже часто. Ну, коли не в роз'їздах, то я готую часто. Ну, як можете бачити, <laughs> тільки все помила. Тут у мене посуд, приправи, деякі вітаміни. Ну, коротше, самий звичайний шкафчик. І тут у мене сміття, купа пакетів. А тут сміття, яке я сортую потім. Пластик і папір, тому що його потрібно викидати окремо. Взагалі на розширеній камері <laughs> здається, що квартира велика. Ну як <laughs> велика, чи це мені так здається? От, отак от це все виглядає зі сторони. Але насправді, якщо виключити цей режим, то вона дуже маленька. От.
Все. Це весь мій простір. <laughs> Якщо я займаюсь, то я займаюсь отут. Що стосується столика, то він у нас такий от складний, розкладний. І коли мені потрібно, я його розкладаю і їм. Стульчиків у мене ще немає, крім того, ну він завеликий, він не опускається дуже низько, тому я трошки прогадала, коли його забрала. <laughs> Тому це зараз підставка під сумку. До речі, цей котяра об'їздив зі мною абсолютно всі країни. Я завжди з ним їжджу. Не знаю, чому я так прив'язалась до нього, мені колись подарувала моя родичка. І я з ним не розстаюсь. І в коледжі я з ним була, і на всіх контрактах. <laughs> Прям це як мій талісман. Ну, ось така от в мене квартирка. Маленька, але дуже комфортна. Звичайно, я сподіваюся, що найближчим часом я зможу переїхати, але поки що скоро буде рік, як я тут, буквально через декілька тижнів. І, можливо, через півроку я буду з'їжджати. Тому, скоріше за все, я тут ще на 6 місяців, <laughs> але побачимо, як буде. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І пишіть, які б відео вам було цікаво подивитися саме про Корею чи про щось інше. Я буду дуже рада зробити щось цікаве. Всім гарного дня чи вечора, у нас дуже велика різниця в часі, неважливо, просто бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.